Всім привіт! Мені прийшла посилка з Китаю. Там. Ось такі балетки.
Ну, показуй ближче, показуй
Для кого?
Для бабусі.
Це що?
О, це платічко. Дуже багато таких платячок рекламують в інстаграмі. І ми вирішили замовити.
А це що взагалі?
На велосипед. Ручки, які в тебе поламалися.
Мам, можна було і фіолетові замовити, а не рожеві.
В тебе були рожеві.
Чи то фіолетові? Заколки і ще одні.
Здається, з розміром я не відгадала. Напевно, буду носити їх сама. Такі заколочки.
О, а тут. Це що?
На велосипед теж такі штучки. Прикраси. Будеш почіпати собі.
А.
Такі зірочки.
Тільки рожеві не буде, я не люблю рожеві. Тепер тут коробка.
А там, напевно, скло для телефону. Можна розпечатувати.
Ні, я хочу розпакувати. Щоб вони повірили. Та, тут о, о.
Угу, так. А все, все.
А там є що ще.
Давай я подивлюся.
О, Номери.
А ну ти що? Клеїти скло.
А. Так, далі. Зараз я подивлюсь. Окуляри.
Угу. Ух ти що.
Ну, я, дай я покажу. Якась велика коробка.
Там повинні бути босніжки, але я зрозуміла, що ми якось з розмірами ніяк не відгадуємо. Ну, вроді по бірочці, по сантиметрах.
Сніжка. Босоніжка. І тут ще щось є? Це ж коробка.
Угу.
Проста, чарівна. Мам, а що оті от
Щоб клеїти скло.
Па-пам.